Ще коли на траві роса, ще коли коні воду п'ють, вже нащадки старих характерників укладають свій парашут.
Назар, я зі Львова, граю вже, граю вже три роки. Ось, роблю вуличні виступи, граю там в закладах різних, на якихось приватних там штуках і свої пісні також пишу.
Гелікоптер, і лунає наказ на зліт, і бійці спеціального значення вирушають у свій похід. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ.
Я витягнув, <laughs> на жаль, тільки один рік в музичній школі. А ця історія цікава, тому що я хотів на гітару, на гітару вже не було місць, і мені запропонували ударні, на що я погодився, потім дуже сильно пошкодував і пішов.
Тає ніч наступає домів, повертається спецназ.
Я виключно займаюся музикою. Найбільше мені подобається блюз, кантрі музика, дарк кантрі музика, типу Джонні Кеша. Це те, що мені, в принципі, найбільше подобається, що б я хотів робити українською мовою.
Майорить прапор з образом кажана. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце світає, ніч наступає домів, повертається спецназ.
Був на «Голосі країни» теж минулого року. Ну, в цьому найсвіжішому сезоні, який був. Дійшов до другого рівня. Другий рівень, на жаль, вибув.
За країну життя не вагаючись без сумлінь, і загиблих наших братів, командирів, солдат рядових, то тих, хто в землю свою захистили в боями, в серця закарбуєм навік.
Наступна в мене така ціль, напевно, на, е, побувати на Євробаченні.
Наказ, сонце сідає, ніч наступає, мір повертається спецназ.